Якась штучка. Що це за штучка? Ну, дирочка, коротше. То. Що ж ми? Оп. Голочку бачить, але сантиметрів 5, мабуть. Ну, оце голочка. Так, то для мене найважливіші цілі — це маленькі сережки золоті. От такі розтягнуті. Ну, це не сама маленька, мені сьогодні не було часу вишукувати маленьку для тесту, але от беремо ми таку сережку і йдемо збоку саме дивитися, щоб вам було видніше. Ось так. Як би правильно його стати. Отак. Я бачу тут десь 7 см, якщо вона так. І якщо бочком, то десь 5 см. Якщо її застігнути, хоча такого не буває, що вони, ну, рідко, то сантиметрів одна застягнуто взагалі близько 15. Це, як на мене, гарний показник. Ну і на завершення огляду цього металошукача. Що тут є? Type-C вхід. Ось він. І лампочка, яка показує, що прибор заряджений. Якщо перестало горіти, то вже заряджений. От. Оцей блок додатковий, тут знаходиться акумулятор. Я трешхолд трошки прикручу, щоб людина на пошті буде його отримувати. І щоб він там йому не сильно кричав, вдруг там більше поміг, чим тут. Ось такий звір. Пі-пі-пі-пі. Ну, підлога металева, то ясно. Так що всім дякую за увагу. Купуйте металошукачі, бажано перевірені незалежними експертами, ну або просто копателями з порад. Ну, от, бо часто відео виходять з якимсь умислом, уклоном на якийсь конкретний. Тобто всі металошукачі хороші. Щодо цього, це термоклей, я його сам сюди наклеїв для того, щоб блок не хитався. Він тут мертво стоїть. Проте, якщо потрібно, ось відкручується два болтика і блок знімається. Ну і вхід на наушники 3,5. Тому гарного дня, а цей прибор їде до нового користувача. Бажаємо йому фарту, фарту. З вами був Старатель.